Голос шани і подяки. В Івано-Франківську відбувся п'ятий автопробіг вдячності ЗСУ. Участь у ньому взяли понад 50 учасників на 35 автомобілях. Організувала захід громадська організація "Дружина воїна". Кажуть, мета акції – продемонструвати підтримку українським захисникам, а також нагадати про тих, хто зник безвісти чи загинув внаслідок російської агресії.
Вперше ми його провели у 2021 році. Хотіли нагадати нашому суспільству тоді, що війна триває, що ми маємо пам'ятати про наших військових. Так склалося, що це відбулося незадовго до повномасштабного вторгнення, і ми продовжили цю традицію, адже підтримка наших воїнів стала вкрай рази більшою, потрібнішою. І, власне, отак п'ятий рік ми збираємо франківців, родин військових, дружин військових, полеглих героїв наших для цього такого символічного автопробігу.
Серед учасниць заходу Олена Місечко, переселенка з Донецької області. Нині її чоловік та син захищають країну на фронті. Каже, участь в автопробігу бере вже не вперше і закликає всіх небайдужих долучатися до таких акцій.
У мене служить чоловік зараз в Донецькій області, в місті Краматорську. Син військовий медик, лікує людей і також знаходиться в Донецькій області, в місті Дружковка. Сама я тут з 2022 року займаюся волонтерством і рахую, що автопробіг в підтримку ЗСУ – це дуже важливо. Привернути увагу, нагадати людям, що потрібно постійно допомагати, донатити, виготовляти якісь смаколики, плести сітки, зшивати кікімори і взагалі шанувати героїв, які віддали життя, ну, за те, щоб ми могли навіть приймати участь в цьому автопробігі.
Цьогоріч автопробіг має благодійну мету – збір коштів на ретранслятор для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Збір організувала я на підрозділ чоловіка, в якому служить мій чоловік. Це є самохідний артилерійський дивізіон 10-ї гірсько-штурмової бригади. Це є наша Коломийська бригада, всім відома. Зараз вони знаходяться на Слов'янському напрямку. На ретранслятор. Це є пристрій, який передає інформацію, і це дуже убезпечить життя хлопців.
Також дорогою учасники завітали до Карпатського шпиталю, де пригостили військовослужбовців власноруч приготованими смаколиками.
Цьогоріч ми вдруге заїжджаємо в Карпатський шпиталь, щоб трішки пригостити смаколиками, які пекли наші дівчата, дружини військових, кав'ярня 450, щоб передати їм трішки домашнього тепла і затишку, і підтримати їх, подякувати їм за те, що вони роблять.
Завершився автопробіг на міському кладовищі у селі Чукалівка, де відбулась панахида за загиблими воїнами. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.